Головна алея. Ну, наче що в ній може бути такого особливого? Просто велика, майже пряма алея, яка починається від головної брами, і, власне, в 19 столітті вона доходила до палацового комплексу. Жодного спеціального якогось акценту, жодної скульптури по дорозі. Але є дуже важлива річ, яку практично ніхто не помічає. Це дуже цікавий поворот. От, власне, з нього між деревами відкривався краєвид на літній палац або аустерію. Він навіть описаний спеціально одним з мандрівників, Вігелем. Тобто він їхав по цій алеї і раптом побачив здалеку цей палац. Щось схоже можна побачити в Ялинковій алеї, коли крізь дерева видно будинок садівника.